Роблячи кава-медитацію, ви пророщуєте позитивне кармічне насіння, та це швидко перетворить його на потрібні вам події у вашій реальності. Сядьте або лягте, щоб було зручно. Спрямуйте свою увагу всередину. Зробіть глибокий вдих та глибокий видих. І ще один глибокий вдих та глибокий видих. І ще один глибокий вдих та глибокий видих. І на видиху заплющіть очі. Згадайте добрі справи, які ви зробили. Можливо, ви відправили донат або ж залишили чайові. Можливо, ви когось підтримали або поділились з кимось корисним, важливим контактом, приділили увагу дитині або своєму партнеру, або ж купили бабусі продукти. Згадайте свої добрі справи, як ви допомогли іншим людям наблизитись до їхньої мети. Та порадійте добрим справам, що ви створюєте зараз або ж ви створювали раніше. Уявіть тих людей, яких торкнулись ваші добрі слова та ваші добрі дії. І побачте, як в їх очах та на їхніх обличчях з'являються усмішки, а серце наповнюється радістю.
Подивіться, як вони посміхаються та хочуть вам подякувати, та як радість у вигляді білого сяйва виходить з їхнього серця та розливається по всьому тілу, виходячи за його межі. Побачте, як ви разом опиняєтесь у цьому сяйві. Ви радієте, та разом з вами радіють інші люди. Наповніться цим станом. Зафіксуйте емоції радості на рівні тіла та подумки скажіть: я присвячую цю практику тому, щоб всі живі істоти позбавились від страждань, щоб я та інші люди відчували любов, підтримку, були щедрими, жили в радості та відчували себе у безпеці.